У боях на Бахмутському напрямку загинув двадцятисемирічний білоруський доброволець, колишній боєць скандальної роти «Торнадо» Данііл Ляшук з позивним «Моджахед». Про це у телеграмі повідомили його побратими. Данііл Ляшук – уродженець Білорусі, військовий, громадський активіст. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році вирішив воювати на боці України та став до лав добровольчого батальйону, що діяв на сході України в зоні АТО. Після початку повномасштабної війни Росії проти України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Данііл Ляшук знову пішов на фронт. Захищав Київ та передмістя Києва як доброволець, брав участь у боях за Харків. Згодом офіційно вступив до лав Збройних сил України. Був направлений на захист Миколаївщини, проводив диверсійні роботи на території окупованої Херсонської області. першого квітня, захищаючи Україну на Бахмутському напрямку, загинув. Вічна слава герою!